Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося та дізнаємося, хто працює в дитячому садочку.
Добрий день, малята! Мене звуть Марічка. Я вирішила до вас сьогодні завітати. Ось погляньте, який дім, як тут гарно нам усім. Дитячий садок наш рідний дім. Дуже весело у нім. Вам, малята, розкажу, хто працює в дитячому садку. Вихователька чудова, вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна неня любить. Вихователя є помічник, вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. У дитячому садочку є медсестра, про здоров'я в діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зрістом стежить, допоможе як належить. Є музичний керівник, вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це кухар, вона усіх годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мати і швиденько підростати. А це двірник, чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка він все прибере, підмітає, про порядок вміло дбає. Ось тепер, я думаю, малята, ви знаєте, хто працює в дитячому садочку. Вихователь, помічник вихователя, медсестра, музичний керівник, кухар, двірник. Молодці, малята! До побачення!